Рано-вранці на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити в Бога сили і кращої долі. Вітер коси розвіває, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: за що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягали, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила, любить землю і тебе. Прошу, дай нам сили. І почувся з неба глас: встань, вже скоро, мила. Той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трошки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не побачить ані я, ані люди.